Дядько, що це ви там робите, а?
Поводок.
Дядя Слава вже заряджається, бачите? Ще темно кругом, так а дядя Слава вже заряджається. Вон, бачите, нічого не видно. Ніч, ніч. А тут же процес. Процес іде, дядя Слава збирається, і ми будемо збиратись. Друзі, всім привіт, це дядя Льоша. Ми зі Славою виїхали на рибалочку, будемо шукати наш осінній трофей. Ще залишається небагато часу у нас до кінця осені. Ну, вважаю, що трофей ми свій зловимо. А зловимо чи ні, подивимося. Давайте разом, поїхали. Так, друзі, заходимо в воду. Дядя Льоша поки зібрався, так вже і посвітлішало. А дядя Слава вже злив щуку чи жереха, когось такого добру рибку так вигнула з спінінга. Ну нічого. Віпо. Ярке віпо. Пробуємо. Може і нас хтось зустріне зранку. Ну, поставимо зранку яркіше, а там будемо дивитись. Так, дядя Слава закидає вогонь. Пішла вода гаряча. І ми закидаємо. А по великих судаків, щук, жерехів всіх подряд. По наші осінні трофеї. Сьогодні у нас така погодка без туману. Сьогодні ми з берега, без човна, обіцяли дощ. То човна ми і не взяли. Ну, як завжди, дощем і не пахне, як кажуть. <laughs> А ми з берега, ну нічого. З берега теж цікаво ловити. Може, ми таки зловимо наш осінній трофей з дядя Славою. У нас тут конкуренція така, баклани ниряють цілими стаями. Риба якась ходить поверху, і баклани її тут контролюють постійно. О, скільки птахів он по небу полетіло. Все на південь. Відлітають же. Так, нас тече якась зранку, нічого собі тут. Щось мене зносить, не знаю. Так, поки нікого. Ну, трішки повільніше проводку робити, бо вже не літо, а ми тут з тобою на такій швидкісній.
Так я і повільненько.
Дядя Слава, в тебе на швидкісній проводці взяла риба чи ні?
Ні, на
Ні, не повільній? Поняв, бо я так теж щось. То повільно, то таку бистріше пробувала. Поки що без нашої рибки. Ну, будемо пробувати. Зараз, може, сонце вийде, та ще краще буде клювати. Ну, одна покльовка вже є, це дуже добре. Так. А у нас перша мимо каси. Оп, продовжуємо.
Так, друзі, поки судачок нам сказав хлопці трішки пізніше, збираємо наш лайтовий комплектик, ставимо хітомі нашу і пробуємо зловити окунця чи якусь білу рибу. Ганяє тут по затоці так, не знаю, що за риба, зараз спробуємо зловити. Якщо щось буде, обов'язково вам покажемо. Так, друзі, перша рибка. Дядя Льоша щось на лайт зловив. Зараз подивимося, хтось там такий давить такий. Ух. Зараз подивимося. Окунець так є, дивіться. Ось такий красивий, майже зимній. Зараз покажу. Оп! Ось такий от. Ох, влупив з ударчиком такий, бачите? О, ши, такого підняв свого <laughs> хаєра. Класна рибка, красива. Зараз відпустимо. Ось така рибка. Оце у нас, чувствую, буде ось така сьогодні рибалка. На це подивимося. Відпускаємо. Оп! Пішов, пішов. Зараз покажу, на що зловив. Наша хітомі. Ось в такому кольорі два дюйми. Вантажок шість грамів. Ось така от приманочка. Дивіться. Продовжуємо. Так, друзі, щодо проводки. Проводку треба дуже таку, не, будемо так казати, не бистру, там, не відриваючи вантажок від дна. Тобто так маленькими-маленькими потяжечками, підривчиками проводите, а по-іншому не хоче брати. Дуже прошена зараз якась риба у нас. Зараз туди закинемо, спробуємо показати щось. Окунці по одному клюють і все. Судак мовчить. Може, рано ще. Будемо сподіватися. Трішки пізніше вийде. Ось така от проводочка. По пару підкидів такі робите і пауза десь дві-три секунди, бо щось рибка дуже така неактивна. Навіть окунці там один клює і все. І замовкає місце. Навіть на структурі там ракушку знаходите, і по ній потихеньку-потихеньку підіймаєтесь і все одно щось. Зараз риба така не хоче різко клювати. Ну нічого, зараз може вийде сонце, трішки посвітліше, може буде активніше. Ну це подивимося. Дядя Слава теж перейшов на мілкі приманки. А, ні, дядя Слава на великі ловить. І теж щось. А, вже набридло, так.
Ну, ловимо, що ловиться, як кажуть, поки що без трофеїв. Ну, продовжуємо. Друзі, поки у нас пауза, чайна пауза, будемо так казати, розповім історію. Пам'ятаєте, ми були на рибальці зі Славою, там дядя Слава десь ловить. В тум... Була рибалка в тумані. Ось. Хотів розповісти історію і забув. Зараз розповім. Значить, було це десь на річці Тетерів, там, ну, так, так <laughs> розповідали, не знаю. Три товариші збирались там на цей, на рибалку на сома, на ночну. Набрали там снастей, приманок, там всього, там харчів набрали, там, ну, як завжди, щось за проїзд, будемо так казати, теж взяли <laughs> і поїхали. А один не зміг з ними, каже, я, хлопці, я там відпрошусь, там жінка не відпускає, може трохи пізніше, там, чи під утро вже приїду. Ну, добре, добре. Ну, ті ж двоє приїхали, а такий туман був сильний, от як у нас на рибальці, примерно, приблизно такий самий. І Тетерів в тому місці не дуже таки річка широка. Ось, ну, розклали снасті бігом, там одну за проїзд, другу, третю там <laughs> снасть розклали, все там, давай, каже, на сома, тут десь там от недалеко від того берега там корчі, і туди там зараз насадили печінки, там все закинули, там все поставили спінінги, а туман, нічого ж не видно, ну, закинули, сидять там одна, друга, третя, там дзвонять уже товаришу, там товариш каже, ні, хлопці, я під утро приїду, там все. І тут приїжджає під утро, сидить один товариш у нього <laughs> такий сумний, там, не знаю, там зовсім не розмовляє, а другий там <laughs> сміється, капець. Тут каже, що, що трапилося? Каже, та що, що, ну закинули ж на сома там з вечора. І тут вночі покльовка, і така, що потащила в спінінг там на той берег. Підсекли, там тягнуть, там все, аж такі ж спросоні там те ще й за проїзд. І тут тягнуть, тягнуть, каже, щось так впирається сильно, таке барахтається на берег, витаскують, а там глаза такі красні і зуби. То один як побіг десь у ліс, аж під утро тільки вернувся. А вторий роз, ну, такий більш-менш роздивився. <laughs> Утром каже, один каже, все, я більше там не, не вживаю, все, <laughs> зав'язав повністю. А той сміється, каже, так а що, що ж було? Та що, що, то ж приїхали, да, закинули там на ту печінку і закинули на той берег, а там собака йшла, і з'їла ту печінку. Вони її перетягнули через річку на берег. Так що така <laughs> історія. Один, каже, зовсім пити <laughs> покинув. Ось так, таке буває.
Друзі, як бачите, сьогодні рибалка теж така не дуже. Шукали судака, ніяк він себе не проявив сьогодні, ну нічого. Зловив одного окуня, бачите, похолоднішало у нас вже по зимньому такі шапки поодягали, все холодно, <laughs> капець. Так що так, ну нічого, хоч воздухом подишали, природу побачили, друг друга побачили, та й рибку одну побачили, хоч одну, але була. Так що так, будемо на сьогодні, мабуть, завершувати. Будемо з дядя Славою ще шукати наших тут осінніх трофеїв. Ще не зима, так що осінні трофеї, мабуть, нас ще чекають. Подивимося. А я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарних времени суток, мирного неба над головою. По можливості виходьте на рибалку, теж пробуйте, шукайте свій трофей. Діліться з нами своїми, мабуть, фотографіями, чи просто пишіть, як у вас з трофеями осінніми. У нас, як бачите, як є. Ну нічого. Так що так, на сьогодні все. Будемо завершувати. Все, всім пока. Та до зустрічі на наступних рибалках. Пока-пока.